Готуємо мариновану скумбрію семихвилинка. Очищену скумбрію без голови нарізаємо на шматки. Середня цибулина. У кастрюлю викладаємо цибулю, потім скумбрію і знову цибулю. Дві столові ложки цукру, одну столову ложку солі. Я додам суміш перців, сорок мілілітрів оцету, п'ятдесят мілілітрів олії, триста мілілітрів окропу. Накриваємо і варимо після закипання сім хвилин. сім хвилин пройшло. Знімаємо з вогню, повністю охолоджуємо, краще ніч у холодильнику. Ось і все. Супершвидка смачна скумбрія готова. Чудово підходить як на кожен день, так і на свята. У цьому маринаді все в міру. Готувати не більше десяти хвилин, що актуально у наш час. Смачного!